Мене звуть Радько Віталій Юрійович, я завідувач медичного центру «Мати та дитина» по вулиці Макіївська, вісім вже більше як п'ять років і вже більш ніж тринадцять років лікар-репродуктолог медичного центру «Мати та дитина». А за ці роки я провів велику кількість циклів екстракорпорального запліднення, це не говорячи вже про більш консервативні методи лікування безпліддя. І хочу поділитись гарною новиною про те, що останній рік трошечки більше у наших пацієнтів, а мається на увазі українських пар, у яких є безпліддя, які потребують проведення програми екстракорпорального запліднення, з'явилась можливість пройти цю програму безкоштовно, безоплатно, точніше за рахунок коштів, які покриває а, ен ес зе у, це Національна служба здоров'я України по програмі медичних гарантій. Тобто для пацієнтів це стало безоплатно. Це е, певне ноу-хау, це прорив в українській медицині, тому що це коштовна процедура, вона коштує біля с-, близько ста тисяч гривень, і наразі цю суму покриває держава замість вас. Тому якщо ви ті люди, яким потрібне екстракорпоральне запліднення, і ви хочете пройти це екстракорпоральне запліднення максимально якісно, з максимальними шансами на успіх, я вас запрошую. Тому що на, насправді цикли Д Р Т, які ми проводимо по програмі ен ес зе у, вони не відрізняються від комерційних програм. У нас в клініці ми використовуємо ті ж самі препарати високої якості, які використовуємо в комерційних програмах, ті ж самі ембріологічні розходники, робота тієї ж ембріології, фактично все по всім міжнародним стандартам, по нашим внутрішнім стандартам, яких ми дотримуємось. Тому е, програми мають високу результативність, хороші шанси на настання вагітності, і ми можемо запропонувати вам пройти саме цю програму безоплатно по ен ес зе у у нас в клініці. І це дійсно буде повністю безоплатно, тому що ен ес зе у покриває всі етапи і медикаменти, які мають входити в програму допоміжних репродуктивних технологій. А, приходьте, ми будемо раді вам допомогти. Можемо обіцяти людяний підхід, максимально якісні медичні стандарти, максимальні шанси на настання вагітності. А, і будемо з вами разом боротися за вашу вагітність. Ласкаво просимо.